Вітаємо, друзі! Це програма «Варто знати». Сьогодні знову будемо говорити про цікаве та корисне, і на ваші питання відповідає юрист, адвокат, правозахисник Іван Громик. Іван Миколайовичу, сьогодні у нас цікава тема медицини, уже не вперше, але люди звертаються з питаннями, які їх турбують, і ми з цим прийшли до вас. Чи існує відповідальність за порушення лікарської таємниці?
Однозначно існує, оскільки лікарська таємниця – це одна із азів лікарської діяльності. Основи законодавства України про охорону здоров'я чітко передбачають, це не тільки норма українського законодавства, це взагалі норма світової практики правової, де стаття сорок даної основ законодавства про охорону здоров'я чітко передбачає: медичні працівники та інші особи, яким в зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну, сімейну сторони життя громадянина, не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законодавчими актами випадків. Відповідно, за розголошення лікарської таємниці в нас є передбачена кримінальна відповідальність, а саме стаття сто сорок п'ята Кримінального кодексу України, незаконне розголошення лікарської таємниці. Крім того, є ще одна спеціальна стаття, це стаття сто тридцять друга Кримінального кодексу України, розголошення відомостей про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом імунодефіциту людини та інших невиліковних інфекційних хвороб. Тому відповідальність є кримінальна, крім того, є дисциплінарна відповідальність, яка за розголошення лікарської таємниці, лікар має бути, може бути притягнутий до відповідальності вплоть до звільнення з е, роботи, з місця там, де займає. Ну і відповідно, в подальшому, якщо відносно особи, яке було розголошено, вона має ставити питання про відшкодування заподіяних збитків.
І в нашій попередній програмі ми з вами говорили про те, що якщо пацієнт дієздатний, то не може будь-хто, друзі, родичі, знайомі, прийти до лікаря і взяти якусь виписку або дізнатися просто якусь інформацію про цю людину, навіть якщо це близькі родичі.
Однозначно, отримати інформацію про стан здоров'я може виключно тільки сама особа, відносно якої це стосується, і також може отримати представник, якщо він на це уповноважений. Тобто, якщо особа уповноважила когось представника, де чітко прописано отримати інформацію про Так, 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 має бути відповідно офіційний документ, оскільки якщо це представник, то відповідно копія цього документа медичний заклад чи лікар обов'язково в себе залишить, оскільки для випадку того, що якщо якась станеться відповідна е, ситуація, Значить, і це фіксується, оскільки чинним законодавством передбачено, що навіть в деяких випадках при наявності, навіть якщо це є цивільна справа чи кримінальна справа, лікаря не можуть в деяких випадках допитати про стан здоров'я пацієнта.
Юридично це закріпила.
Тобто є законодавець чітко визначив, що все ж таки стан здоров'я людини – це таємниця і виключно інформація про цю людину. У нас законодавство передбачає, що деколи і лікар, і пацієнту може не вказувати про стан його здоров'я.
Чи може сімейний лікар надати направлення пацієнту на госпіталізацію, чи це обов'язково має робити вузькопрофільний спеціаліст?
З дві тисячі вісімнадцятого року Україна живе в стані медичної реформи. У нас поетапно йде медична реформа. Перший етап це почався у дві тисячі сімнадцятому році, був прийнятий закон, стосувалися первинної ланки, це сімейної медицини. З дві тисячі двадцятого року, з першого квітня, почався другий етап медичної реформи, коли вже були підключені медичні заклади. Відповідно, громадянин чи особа без громадянства, яка має відповідні, з якою укладена декларація з відповідним сімейним лікарем, має право на отримання безоплатної медичної допомоги в системі державних медичних гарантій. Для того, щоб отримати безоплатну медичну допомогу, відповідно має бути направлення від сімейного лікаря або від лікаря, який здійснює безпосереднє лікування. Це все, що стосується безоплатної медичної допомоги. Якщо допомога платна, то відповідно направлення не потребується, оскільки особа може звернутися в будь-який медичний заклад. Маючи направлення, особа має право звернутися в будь-який медичний заклад на території України, який, з яким укладено договір з Національною службою здоров'я України. Є випадки, коли відповідно однозначно направлення може не бути. Це коли особа е, доставлена в стан екстреної медичною допомогою, коли є невідкладні випадки, коли, наприклад, особа перебуває в невідкладному стані і не, не зрозу-, не від-, невідомо, чи є в нього то направлення, чи є в нього декларація з сімейним лікарем. Значить, а також коли йде переведення з одного медичного закладу в інший медичний заклад. В такому випадку е, направлення не потребується. В всіх інших випадках, ну, оскільки саме направлення – це є підстава для того, що на підставі направлення укладається договор е, про надання медичної допомоги, і відповідно медичний заклад вторинного рівня на підставі цього направлення, яке фіксується Національною службою здоров'я України, отримує відповідне відшкодування за проведення лікування.
От ви якраз зачепили цю тему щодо направлень. І наступне якраз питання таке було, чи може медзаклад обласного рівня госпіталізувати людину без направлення від місцевого медзакладу? До прикладу, Кам'янець-Подільська міська лікарня не дає таке направлення, пацієнт перебуває у стаціонарі, і чи може він самостійно поїхати і чи приймуть його?
Дивіться, е, якщо він поїде самостійно, обласний медичний заклад однозначно його не прийме. Значить, в нього туди має бути або направ-, дійсно направлення від сімейного лікаря, або від вузькопрофільного лікаря, який здійснює відповідне лікування, або медичний заклад, якщо він переводить в інший медичний заклад, туди без направлення. Оскільки підставою якраз для отримання відшкодування витрат це саме є направлення або відповідний документ, який згенерований в системі Національної служби здоров'я України. От якщо, наприклад, йде медичний заклад, направляє пацієнта в інший медичний заклад, да, в такому випадку це йде продовження лікування. І в такому випадку воно фіксується в медичній звітності окремо. Якщо ж пацієнт просто захотів сам поїхати, ну, в такому випадку е, має бути тільки направлення.
От ситуація. Пацієнт перебуває у стаціонарі. Е, Певний період лікується. Е, Припустимо, не буду казати, що там лікування неефективне, але, можливо, не вистачає якогось певного обладнання, яке є в обласній лікарні. Але місцеві фахівці е, кажуть, ну, лікуйтесь далі, все буде. Просто повільніше, але ми вас вилікуємо. От як бути?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку е, пацієнт має е, договор зі своїм сімейним лікарем.
Угу.
Сімейний лікар може дати направлення, і з цим направленням пацієнт має звернутися в будь-який медичний заклад.
Зрозуміло.
Тому це не є перепона.
Наступне таке цікаве питання. Чи зобов'язаний комунальний заклад на депутатське звернення надати відповідь про заробітну плату керівного складу комунального підприємства, якщо заклад постійно дофінансовується з бюджету, а це фактично є кошти громади?
Дана інформація в першу чергу регламентується законом про доступ до публічної інформації, яка чітко передбачена. Там, де є бюджетні кошти або кошти місцевого бюджету, це є інформація, яка є публічна, і все, що стосується оплати праці працівників будь-якої бюджетної, державної, комунальної установи, вона є відкритою. І в такому випадку інформація надається не просто на запит депутата, що на запит депутата взагалі зобов'язані надавати, і за це є відповідальність. А в такому випадку будь-яка особа, будь-який громадянин вправі звернутися для отримання відповідної інформації. Якщо таку інформацію не надають, нагляд за дотриманням даного законодавства здійснює Уповноважений Верховної Ради по правам людини і його представники на місцях. В такому випадку, якщо така інформація надається, можна туди звернутися, відкривається дисциплінарна справа, і особа, яка не дає інформацію, може бути притягнута до відповідальності. Таких випадків є. Я знаю, що на теренах було, значить, Хмельниччини, і в тому числі нашого Кам'янець-Подільського району, міста Кам'янця-Подільського. Я не можу сказати, чи це про медичні заклади, а, наприклад, про інші заклади, де бюджетні, значить, і які фінансуються з державного бюджету, з місцевого бюджету, коли була відмова про надання інформації, Потім було звернення <clears throat> до Уповноваженого Верховної Ради, і особи притяглись до відповідальності. Тому ця інформація є публічною, значить, і вона є відкритою, і ненадання інформації тягне за собою відповідальність.
Чи може лікар, який працює в комунальному медичному закладі, надавати платні послуги як фізична особа-підприємець у цьому ж закладі?
Дивіться, закон, лікар, який як фізична особа-підприємець може надавати у вільний від основної роботи час, але коли це з ним укладений договор, наприклад, з медичним закладом, коли він там орендує якесь приміщення, значить, чи використовує майно, це закон не забороняє, але це має бути у вільний від основної роботи час і на підставі якихось договірних зобов'язань. Якщо, наприклад, лікар працює в комунальному закладі і він сидить в одному кабінеті, і тут ви, наприклад, як, скажімо так, приймає одного пацієнта безкоштовно, а іншого, а іншого платно, ну це вже є порушення.
За направленням іншого
За це вже можуть притягнути до відповідальності в першу чергу представників комунального закладу, оскільки це на їхній території, а за використанням цього майна в першу чергу повинна слідкувати адміністрація медичного закладу. Оскільки це
ситуація. Чи може лікар у стаціонарному відділенні е, консультувати е, хворих і надавати е, там платні послуги, маніпуляції робити? Тобто існує прайс і отакі послуги надаються.
Ну, дивіться, з основи законодавства про охорону здоров'я України передбачають, що пацієнт має право на вільний доступ до нього будь-якого лікаря. Якщо це за вимогою пацієнта і
Але для цього є поліклінічні відділення, а першому
Так, дивіться, ну, наприклад, якщо пацієнт знаходиться, наприклад, в стаціонарному відділенні, так, і він е, вимагає, щоб до нього, наприклад, прийшов е, медичний працівник з приватного закладу. Якщо медичний працівник десь прийде з приватного закладу, медичний заклад його обстежить, ну це вже взаємовідносини з приватним закладом, вони собі будуть відраховувати, розраховувати. Но якщо це працівник даної медичної установи, який він тут працює, і він знаходиться, наприклад, на, е, на робочому місці, ну, то я вважаю, що це,
робочому місці і в цей час надає платні послуги у стаціонарному відділенні.
я вважаю, це, це є порушення.
Чи зобов'язаний лікар не лише виписати пацієнту ліки, а чітко повідомити діагноз, від чого він його лікує, та обов'язково зафіксувати це у картці? І чи взагалі можна це перевірити, чи зафіксовано це?
Це таке питання врегульовано чинним законодавством, а саме основи законодавства України про охорону здоров'я, де є стаття тридцять дев'ята даного закону, яка передбачає обов'язок надання медичної інформації, де зазначено, що медичний працівник зобов'язаний надати пацієнтові в доступній формі інформацію про стан його здоров'я, мету проведення запропонованих досліджень і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, в тому числі наявність ризику для життя і здоров'я. Лікуючий лікар зобов'язаний інформувати пацієнта, який досяг повноліття або фізичних осіб, визначених частиною другої цієї статті, про можливі наслідки для здоров'я пацієнта у разі застосування лікарських засобів, зокрема щодо показань та протипоказань, а також можливих небажаних реакцій, в тому числі Е, звикання, резистентність, що можуть мати місце для застосування препарату відповідно до рекомендацій е, лікаря. Дозування та спосіб застосування для лікування, діагностики або профілактичних захворювань. Тобто це є право пацієнта, і лікар зобов'язаний таку інформацію відповідно надати. Є, звісно, один виняток з цього, де законодавець прописав, що якщо інформація про хворобу пацієнта може погіршити стан його здоров'я або погіршити стан здоров'я фізичних осіб, визначених частиною другої цієї статті, зашкодити процесу лікування, медичні працівники мають право надати неповну інформацію про стан здоров'я пацієнта, обмежити можливість їх ознайомлення з окремими медичними документами. Е, ну, давайте візьмемо такий випадок, що е, як би ми не хотіли, будь-який пацієнт – це жива людина, і є емоції, є емоційний стан, і ту інформацію, наприклад, особливо коли е, пройшло якесь діагностування, якесь дослідження, і е, інформація, наприклад, не підтверджена ще про стан захворювання, і лікар бачить емоційний стан пацієнта. В медицині є такий ефект плацебо, коли навіть просто, скажімо, людина себе внушила, що в неї все добре, вона може лікувати, і навіть медичний препарат, який та сама крейда, може мати чудовий лікувальний ефект, чим будь-який медичний препарат настрій людини. І відно є, ми говоримо протилежне, коли людина, наприклад, може себе настроїти так, що емоційний стан буде впливати тільки на стан здоров'я. Тому в такому випадку лікар дійсно має, наприклад, якщо беремо такі в нас хвороби, наприклад, той самий ВІЛ-СНІД, чи, наприклад, онкозахворювання. І е, якщо пацієнту сказати, можливо, негативна реакція, яка також може вплинути, в принципі, на стан здоров'я. Тому в даному випадку це має бути обґрунтовано, медичні працівники не дати повну картину про всю відповідну інформацію. Ну, це вже виняток із правил. Це не правило, це виняток із правила. Що стосується, відповідно, пацієнт має право отримати всю інформацію, оскільки, що, наприклад, раніше медичні пацієнти перебували в медичних закладах, була й виписка з історії хвороби, де пацієнт міг отримати в письмовому вигляді, були медичні карточки, де пацієнти мали і могли отримати. Правда, знаєте, казали, якщо лікар пише медичним почерком, то там важко відповідно зрозуміти. Але з цього приводу в нас є, йде технічний прогрес, згідно чинного законодавства, у нас створюється електронна система охорони здоров'я, яка забезпечує для пацієнтів та лікарів ведення електронної медичної картки, де вся інформація записується в електронну карточку. Відповідно, зберігачем цієї інформації Національна служба здоров'я України, яка веде банк даних, оскільки ця інформація заноситься, З тією метою, що в такому випадку будь-який медичний працівник, який надає послуги пацієнту, має право, може отримати інформ... за згодою пацієнта інформацію, що, наприклад, пацієнт лікувався в місті Кам'янці-Подільському, а зараз, наприклад, лікується в Києві, в Одесі чи в Дніпрі. Медичний працівник заходить, він вже бачить історію хвороби, які ліки приймалися, як воно робилося. Відповідно, сам пацієнт не може, не має доступу до цієї системи охорони здоров'я, але отримати інформацію він може, звернувшись до свого сімейного лікаря, і отримати інформацію у сімейного лікаря про всі маніпуляції, які були проведені, а також безпосередньо звернутися в Національну службу здоров'я України з спеціальним запитом. Національна служба здоров'я України може надати відповідну інформацію.
Приватні клініки також мають доступ до цієї електронної бази даних і також заносять туди відповідну інформацію?
Так, оскільки зараз багато приватних клінік укладають договор з Національною службою здоров'я України, відповідно, там, де укладений договор, вони зобов'язані це вносити. А взагалі, тобто, якщо договору немає, в будь-якому випадку вони зобов'язані вести медичну документацію і на вимогу пацієнта надавати цю медичну документацію.
Якщо немає такого договору?
Направлення медичної реформи йде до того, що будь-який медичний заклад, значить, буде підключений до цієї системи і буде вносити інформацію в цю систему, електронну систему, незалежно від того, чи це лікування здійснюється за рахунок коштів державного бюджету через програму державних медичних гарантій, чи це буде лікування за рахунок коштів пацієнтів. Інформація про пацієнта має бути в повній мірі цілком передбачена в цій медичній програмі, оскільки була б абсурдна ситуація, коли, наприклад, приватний медичний заклад робив якісь маніпуляції і не вніс інформацію, потім лікар будь-якого іншого медичного закладу звертається, і він цю інформацію просто не бачить.
Наступне питання, воно такого більш соціального спрямування, але досить серйозне. Хто може ініціювати скасування опікунства над неповносправною людиною, якщо опікун залишив літню людину на призволяще?
Це врегульовано чинним законодавством, саме Цивільним кодексом України, де чітко передбачено, що є в нас орган опіки і піклування, що, що стосується повнолітніх осіб, то органом опіки і піклування є місцеві державні адміністрації, а також виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад. Відповідно, як органи опіки і піклування, вони вчиняють певні дії, вони є представниками в певних взаємовідносинах. Якщо це повнолітня людина і визнана судом недієздатною, то призначити опікуна може виключно тільки суд, але за поданням органу опіки і піклування. Також опікуном може бути і відповідно та даний орган опіки і піклування, якщо, наприклад, неможливо встановити опіку іншу, або це може бути той самий медичний заклад, або заклад соціального спрямування. Якщо такий випадок є, а в даному випадку орган опіки і піклування повинен слідкувати за дотриманням вимог чинного законодавства, то за поданням органу опіки і піклування суд може е, припинити опіку певної особи і покласти на орган опіки і піклування обов'язок е, здійснювати опіку над даною відповідною особою. Також е, законом про прокуратуру передбачено, що в деяких виняткових випадках прокурор має вчиняти певні процесуальні дії, а саме стаття двадцять третя даного закону «Представництво інтересів громадянина або держави в суді», яка передбачає: прокурор здійснює представництво в суді інтересів громадянина у випадку, якщо така особа неспроможна самостійно захистити свої порушені чи оспорювані права або реалізувати процесуальні повноваження через недосягнення повноліття, недієздатність або обмежену дієздатність, а законні представники або органи, яким законом надано право захищати права, свободи та інтереси такої особи, не здійснюють або належним чином здійснюють їх захист.
От ситуація. За цією літньою людиною доглядають сусіди, які кажуть, що їм уже складно це робити, а мама так званого опікуна взагалі заблокувала телефони і на їхні дзвінки не відповідає. Чи може орган місцевого самоврядування втрутитись у ситуацію, чи мав би він це зробити? І що робити, коли фактично орган місцевого самоврядування ситуацію ігнорує?
Є стаття п'ятдесят п'ята Цивільного кодексу України, яка говорить, орган опіки і піклування встановлюється з метою забезпечення особистих немайнових і майнових прав та інтересів малолітніх, неповнолітніх, а також повнолітніх осіб, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права і виконувати обов'язки. В такому випадку орган опіки і піклування, то, якщо немає інших осіб, які можуть забезпечувати, мав би вирішувати питання про влаштування цієї особи в якийсь соціальний орган соціального захисту, тобто певні будинки, тобто, скажімо, і пансіонати, інтернати для утримання осіб похилого віку.
І одночасно порушити питання про позбавлення опікунства так званого опікуна.
Ми, да, да, ну, розумієте, якщо...
Тому що не беруть у заклад, бо є опікун.
Дивіться, але в будь-якому випадку для того і створення органу опіки і опіклування, для того створення органу місцевого самоврядування, які здійснювати дотриманням законодавства і фіксувати такі випадки. Закон не забороняє, наприклад, створити комісію чи провести обстеження, зафіксувати даний факт і відповідні інформацію направити в відповідний орган, який вправі здійснювати ці повноваження. Оскільки є стаття п'ятдесят сьома Цивільного кодексу України, яка чітко передбачає, особа, якій стало відомо про фізичну особу, яка потребує опіки або піклування, зобов'язана негайно повідомити про це органи опіки і піклування.
Тобто орган опіки і піклування вже вирішує, в якому напрямку працювати або звернутися в який відповідний орган, який має здійснювати певні дії або певні повноваження. Якщо це ми говоримо про місто Кам'янець-Подільський, це виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради. Ну, крім того, все ж таки в нас є ще такий орган, як Уповноважений Верховної Ради по правам людини. Якщо немає належної реакції з боку чиновників, то можливо навіть притягнення до відповідальності, вплоть до кримінальної відповідальності.
Ну, у цій ситуації заручником став не лише цей літній чоловік, а і сусіди, які вже, ну, не можуть далі проводити цей догляд, і, принаймні з їхніх слів, на всі їхні усні звернення орган місцевого самоврядування не реагує. І вони от вже з допомогою нашої програми намагаються якось їх розворушити, щоб хтось звернув на це увагу. Це їхній прямий обов'язок, і все-таки міська рада має опікуватися такими людьми і вирішувати такі ситуації, як би складно це не було.
Ну, для того в нас же створений е, є відповідний спеціальний департамент соціального захисту населення, який чітко в повноваженнях якого це і прописано, які повинні це робити. І е, в такому випадку направити працівників, щоб вони при-, при-, прийшли, провели обстеження, з'ясували ситуацію, зібрали інформацію, я не думаю, що це передбачає великої складності. Ну, на жаль, на жаль, життя трошки говорить про інше, що чиновник працює тільки для с-, для, особисто для себе.
Сподіваємося, чиновники таки звернуть увагу на цю людину, на цю ситуацію і відреагують. Це була програма «Варто знати». Маєте питання, звертайтесь до нас, потребуєте юридичної допомоги, не нехтуйте нею.